На кожному об'єкті, на кожному бурі, і я така стіна, яку ти робиш цілий день, стараєшся, а потім приходить.
Ми, ми зараз знаходимося в першому гуртожитку Івано-Франківського університету нафти і газу. Наші колеги, друзі, з якими ми в співпраці робимо даний буртабір, це Металаб. Вони нас запросили сюди, коли вже тут тривали роботи. Сам ремонт почав університет, вони ніби почали робити перший, другий поверх. Тоді до них приєдналися наші друзі з Металаб і почали робити четвертий і третій поверх. От, і, відповідно, запросили нас, тому що розуміли, що об'єму е, роботи дуже багато, е, а це буде кімната коворкінг. Е, от, то ми зараз тут працюємо і зараз ми подивимося, що в нас тут робиться.
Ти бачила моє відео?
Боже, позоримося ще й на камеру.
Викручуємо дуже добре і е, витираємо всі стіну і стелю від пилюки.
Мене звати... Е, я прийшов будувати Україну. Зараз у нас затирання після шпаклівки, потім ґрунтування і малювання.
Який колір будете малювати стіни?
Я не знаю. Але я довіряю БУРу, у них гарний смак. Для того, щоб називати себе далі волонтером, у цей час особливо потрібно бути волонтером, якщо ти ним є або хочеш стати. Я думаю, <laughs> більшість, хоч і вони цього не розуміли, вони були морально готові до цього, що от зараз, завтра вже війна. Коли вона нарешті почалася, не знаю, ну це розгубленість спочатку, а потім розуміння, що все, ти читаєш паблік і розумієш, як потрібно допомагати. Завжди БУР – це про емоції, про людей, але зараз я йшов з метою е, допомогти громаді, допомогти якось волонтерству, тому що зараз з волонтерством не так багато я можу знайти в Франківську, як би хотів. А так я розумію, що навіть якщо БУР поїде, я знаю місце, де можна допомогти і, ну, і якось більше викладаєшся, не так як БУР, а як от іменно допомогти людям. Я сказав принести тряпочки.
Ну там хтось вже за водою побіг вроді, але треба ще води.
Кого?
Ну, треба декілька відер з водою свіжою. Ні, ні, треба свіжу водичку, друзі, свіженьку.
Значить, це все виливати і приносити тепло.
Ні, ні, холодно можна, звичайно, візьми і принеси.
А, а, до речі, можна тепло. Ладно.
Я була в Польщі, в місті Варшава, довідалася про БУР за чотири дні до початку табору, купила квиток на найближчий автобус, сіла і сюди приїхала. Просто сидіти, моніторити новини кожного, скажімо так, дратує, тому що ти відчуваєш, що ти нічого не можеш зробити. А тут ти можеш щось зробити. Ти можеш зробити для людей. У нас тут будуть жити люди, які приїхали, наприклад, з Маріуполя, з різних куточків України. І ти розумієш, що ти можеш щось зробити. Ти рушійна сила разом з іншими людьми. І це надихає.
Дивися, аби ти, я тобі напишу її номер телефону, аби ти їй передав, добре?
Сашко, напишеш.
О, я бачу інфрачервоне світло.
Ідіть покажіть, що ви наробили.
Я постарила, ні, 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 дякую. Мені того не треба. Я
Та йдіть покажіть, там прикольно вийшло.
Так іди ти, ти робиш.
Я, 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 я робив другу справу. На перший, на перший поверх, на перший поверх, да. Ходім, покажу.
Вікна.
Спочатку ми збирали усі лавочки, котрі там ви бачите, з майстрами, цю ми самостійно вже збирали. Ну, якщо саме брати ці лавочки, в мене це, ну, скажімо так, перший опит з деревом, якийсь новий досвід.
Таке гарне прізвище має.
Так. Дякую. А вам бачите, можете, можете подивитися те, що наші волонтери робили, звідси теж круто видно. Перила. Ну, перила усі на балконі.
На балконі, Такі дерев'яні перила.
Да.
Вчора мали закриття табору. Та...
Вчора було багато сльоз.
Та, було багато сліз, ще сьогодні.
І сміху.
Та, сьогодні, ще сьогодні будемо плакати.
Ну, да.
Обнімашки сесія і...
Та йди, йди, ну давай йди, ну ще коли ти пообнімаєш?
О, ходи сюди.
Ну, Сашко, ну до мене йди. Ну до мене.
Давай, Сашко.
Я фоткаю. А фоткати хто буде? Ні-ні, я фоткаю. У мене гарна камера. Давайте, що ми говоримо?